Молімося всі люди в Україні, о Господи, прости і збережи, лиш Ти один Всевишній в силі, і Ірода назад у пекло зажени. Ми просимо в своїх молитвах, о Отче наш, що є на небесах, спаси Ти наших воїнів у битвах, як батько захистив у всіх боях. З поклоном доземним до Тебе йдемо, а Ти, святий, прийми його від нас, бо суд правдивий в Тебе ми знайдемо, а ворогу прийде кінець свій час. Хай Божа кара москалям із неба впаде. Ми віримо у справедливість лиш Твою. Усі з молитвами ідемо ми до Тебе та просим перемоги у важкім бою. І молимось усі ми не за себе, спасіння просим для своїх солдат. О, скільки їх ангелами у небо летять щодень без вороття назад. Егіда демонічна вилізла із пекла, допоможи нам, Боже, з нею у бою. Архангела свого пошли із неба, разом із ним здолаєм нечисть всю.